Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дорогі друзі, по-перше, я щиро радий бачити кожного з вас. Ми є найпотужнішим кулаком Одеського Майдану. Мені дуже приємно, що ви сьогодні всі пам'ятаєте ті ідеали революції, заради яких ми зібрались і які відстоюємо. Мені приємно, що багато хто з вас сьогодні безпосередньо і кожен день на протязі 2 років займається тим, що змінює нашу країну. Це волонтери, це державні діячі, це громадські діячі, це ті люди, які кожен день, весь свій час присвячують тому, щоб революція дійсно здійснилась, щоб вона завершилась. Бо в нас дуже серйозний сьогодні етап. Це революція нашої свідомості. Доки ми не змінимо нашу свідомість, свідомість рабів, яку нам завжди нав'язувала сусідня держава, ми ніколи не змінимо нашу країну. Тому велике дякую кожному з вас за ту роботу, яку ви робите щоденно. Я хочу сказати і передати вітання вам також від голосу Майдану Юрія Демидюка, який сьогодні спільно зі мною працює в Савранській райдержадміністрації, є моїм першим заступником. І сьогодні також там стоїть з людьми на Майдані і передає вітання ваші, наші спільні вітання, бо в Саврані теж був свій Майдан. Сьогодні нам вдається в деяких моментах зрушувати ситуацію з мертвої точки. Дійсно, люди в тому регіоні були зневірені. Коли ми приїхали, там жахливі дороги, жахливі соціальні умови, просто низький бюджет, дотаційний район. І буквально за 2 місяці спільно з громадою, спільно з підприємцями нам вдалося відремонтувати 30 кілометрів дороги, змінити в цілому систему підходу влади до людей. Сьогодні адміністрація там стала більш відкритою. І всі три ключові посади в адміністрації займають безпосередньо люди з Майдану. Люди, які були лідерами на Майдану. І мені дуже приємно, що таке відбувається в Одеській області. Я сподіваюсь, дуже сподіваюсь, ви знаєте, що Михайло Саакашвілі запустив такий самий процес по всій області. І ми бачимо зміни. На жаль, в нашому місті таких змін суттєвих ми не побачили. Ми побачили вибори, які були сфальсифіковані. Ми побачили, що знову та стара влада, яку ми тут вимітали, проти якої ми створювали самооборону, вона знову повертається на Думську. Но я хочу сказати, що ми маємо гріти паяльник революції, паяльник змін і вижигати їх звідти, просто вижигати, бо ці люди настільки сильно впаялись туди, у цю владу, що іншим шляхом, крім змінити повністю еліти, змінити повністю наш підход, наше Наше місто, нічого не вийде. Тому, друзі, я хочу сказати, що дійсно революція не завершена. Ми всі разом будемо рухатись вперед. Велике дякуємо вам за все, що ви робите для нашого міста і для нашої держави. Слава Україні!
Дякуємо хлопцям. Я нагадую, що